Доброго дня, першокласники! Вітаю на уроці навчання грамоти. Тема уроку: закріплення звукових значень вивчених букв, опрацювання тексту «Вишня» за Катериною Михалициною. Подивилися на сонце, усміхнулися усі. Всі готові до роботи, всі бадьорі, молодці. Тренажер для розчитування буква Ю. Прочитайте речення. Бліц питання. Коли відповідатимете, зупиняйте відео. Перше. Назвіть імена, у яких міститься буква Я. Друге. Назвіть протилежне слово до слова білий. Третє. Скільки складів у слові ялинка? Четверте. Назвіть слова вітання. П'яте. Закінчіть речення. З цукру виготовляють. Шосте. Назвіть одним словом. Яблуко, груша, слива – це. Відкрийте у підручнику сторінку сорок чотири. Розгляньте малюнок. Чи доводилося вам бачити такі квіти? Послухайте текст за Катериною Михалициною. Вишня. Повертався соловейко з вирію до рідного краю і побачив унизу поміж хмарами садок. Ось у цьому саду буде мій дім, подумав соловейко. Спустився, сів на гілку відпочити, прочистив горлечко і запитав: Здрастуй, дерево, як тебе звуть? Я Вишня. А я Соловейко. Розкажи про себе, будь ласка, попросив Соловейко. Навесні я зацвітаю, маю китиці з ніжного цвіту.
Потім на мені виростають гладенькі листочки, а по краях, як пилочка, вони темно-зелені. А влітку я стаю справжньою красунею, бо вся в червоних ягідках. Бабуся з дівчинкою збирають ягідки, а потім дякують за смачні вареники. Цікаво, цікаво, а птахи на тобі живуть? Такого не пригадаю. Хіба надокучливі шпаки ягідки крадуть. Дайте відповіді на питання. Додатково зупиняйте відео. Хто герої цього твору? Хто повернувся з вирію? З ким зустрілася Вишня? Що Вишня розповіла Соловейку про себе? Поставте відео на паузу та прочитайте цей текст іще раз самостійно. Тестування. Коли будете відповідати, зупиняйте відео. Перше. З вирію до рідного краю повернувся А. Соловейко, Б. Шпак. Правильна відповідь А. Соловейко. Друге. Соловейко вирішив жити у А. Саду, Б. Лісі. Правильна відповідь А. Саду. Третє. З ким зустрівся Соловейко? А. Зі сливою, Б. З вишнею. Правильна відповідь Б. З вишнею. Четверте. Хто збирає смачні ягідки? А. Мама з донькою, Б. Бабуся з дівчинкою. Б. Бабуся з дівчинкою. П'яте. Які птахи крадуть ягідки з вишні? А. Шпаки, Б. Ворони. Правильна відповідь А. Шпаки. Вправа яблунька. Повісьте на дерево те яблучко, яке відповідає вашим успіхам на уроці. Все вийшло. Було важко. Нічого не зрозумів. Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.